Скільки коштує відкрити бренд одягу? Шокуючі цифри, рахуємо та називаємо суми. Усім приємного перегляду! Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production і на ваші запити та коментарі розкриваємо тему, скільки коштує відкрити бренд одягу, шокуючі цифри, прорахунки. Сьогодні будемо говорити з вами про суми. Я знаю, ви дуже любите цифри, тож сьогодні обов'язково поетапно, по витратам пройдемося. І одразу хочу сказати, що більшість власників потенційних брендів, я думаю, хто вже володіє брендами, чудово розуміє, про що я говорю, часто вважають помилково, що відшити колекцію – це вже і є створити бренд одягу, що відшити колекцію – це і є основна, сама велика затрата. Так ось, невеличкий спойлер на початку. Основну суму по витратам я назву обов'язково в кінці відео, тож дочекайтеся. А що стосовно витрат на саму колекцію, скажу вже на початку. Так ось, помилкова більшість власників брендів потенційних вважають, що основні витрати – це витрати на пошив колекції та матеріали. Але ні, витрати на пошив колекції та матеріали становлять лише 10, а то й іноді менше відсотків від усієї тієї суми, яка вам необхідна для того, щоб відкрити бренд одягу. І через прорахунки, вірніше, некоректні прорахунки, я б сказала, більшість брендів не доживають року і закриваються. Мені б дуже хотілося, щоб ви не закривалися, щоб українська швейна та фешн-індустрія процвітала. Саме тому я буду записувати сьогодні це відео. В Інстаграмі вже вийшло дане відео, але, як розумієте, <laughs> часові обмеження не дають розлогу нам розповісти про цю тему, тому, як завжди, на Ютубі сьогодні поговоримо з урахуванням ваших коментарів та деталей, які мені не вдалося прояснити саме у нас в Інстаграм відео. Тож, перед тим, як ми почнемо калькулювати, рахувати, я одразу хочу сказати, що в будь-якому випадку, коли ви плануєте відкрити бренд одягу, вам чудово потрібно розуміти, що ви йдете в бізнес. Це все досить добре, мати назву власника бренду одягу, бути дизайнером одягу, бути власником бізнесу, але, як ви розумієте, це все про бізнес. А бізнес – це все про цифри, і ось більшість брендів, оскільки у нас швейне виробництво і до нас приходить досить багато брендів, і з більшістю з них ми залишаємося друзями, я знаю <laughs> плюс-мінус їхню історію. Проблема перед відкриттям стає в тому, що більшість власників не задумуються про ті додаткові витрати, які і становлять основні витрати для створення бренду. І сьогодні, коли я вам буду розраховувати, одразу хочу сказати, це досить початкові витрати. Навіть витрати на місяць, якщо не враховувати якихось там витрат на виробництво та фотосесії. Хоча, по факту, якщо ти будеш далі розвиватися, то фотосесію тобі потрібно буде робити майже кожен місяць для того, щоб оновлювати каталог і не приїдатися своїм потенційним клієнтам. Сьогодні, щоб вам було простіше зрозуміти прорахунки, ми візьмемо для прикладу, якщо теоретично, одразу хочу сказати, ви захочете відкрити бренд футболок, хоча я знаю, що коли я рахувала, скільки коштує пошив футболок, у нас було дуже багато коментарів, що стільки не шиють, де це стільки не коштує, коштує і стільки шиють. Хочу сказати, до нас досить часто приходять потенційні власники брендів, хочуть відкрити саме бренд футболок або взагалі просто розпочати свій бренд для початку, так би мовити, з пошиву футболок і відшивають невеликими партіями. Існують партії від 10 одиниць, існують партії від 5 одиниць. А багато, так би мовити, давайте так скажемо, людей просто не розуміють, що швейна індустрія різна. Швейна індустрія – це не тільки ательє і фабрики. Швейні виробництва є досить різних масштабів, і ми, швейні виробництва, вимушені пристосовуватися під потреби споживача, і тому ми є різних розмірів. Хтось шиє від 5 одиниць однієї моделі, хтось від 50, в залежності від своїх потужностей. Тому ось ця історія, яку я вам буду прораховувати, я б не сказала, що вона якась така казкова. Ні, це реальна історія, просто футболка – це один з самих простих виробів, і його простіше калькулювати. І уже знаючи плюс-мінус калькуляцію одного виробу, для прикладу футболки, так, ви будете потім множити, <laughs> як то кажуть, на кількість ваших моделей, так би мовити, і розуміти витрати плюс-мінус вашого бренду. Хоча прорахунки, хоч вони і реальні, але ж витрати завжди <laughs> вилазять додаткові, і 100% сказати, що у вас вийде там 10 чи 15 тисяч, досить складно. Тому я вам назву поетапно усі ті, напевно, найосновніші базові статті витрат, які у вас обов'язково будуть, і які, чесно кажучи, більшість власників потенційних <laughs> брендів не враховують. І потім трапляється багато непередбачених ситуацій, що сприяють закриттю саме бренду, ще навіть не вспівши йому розкрутитися. Тож, ще один момент. Якщо ми будемо сьогодні, не якщо, а от як ми будемо з вами прораховувати колекції з футболок, всі чудово розуміють, хто дивилися наші відео, хто не дивилися, що в залежності від виробів, в залежності від складності моделей, від тканин і кількості одиниць в партії, не забуваємо, ціни на пошив будуть відрізнятися, ціни на гурт тканин, матеріали будуть відрізнятися. Тому це не значить, що якщо ми зараз порахуємо, що на 10 футболок у вас піде 5 тисяч гривень, на сукні з шовку у вас піде так само 5 тисяч гривень. Ви повинні собі давати трішки такий свідомий <laughs> розрахунок того, що в залежності від виробів ціни будуть варіюватися. Але так, плюс-мінус, ви хоч зможете орієнтуватися, які витрати у вас додаткові є і на що вам потрібно Також обов'язково звернути увагу та розраховувати. Тож, друзі, рахуємо сьогодні бренд одягу футболок. Для прикладу, невеликий бренд, який хоче відшити свою першу партію з 10 одиниць, там модельний ряд, одна модель, але 10 одиниць одного розміру, одного кольору. Назвемо, наприклад, білі футболки оверсайз, і хай це буде футболки з принтами. Дивіться, моя особиста думка і ставлення. Якщо ви шиєте просто футболки, худі та світшоти, це не про бренд одягу, ви робите сувенірну продукцію. Любі, будь ласка, не ображайтеся. Бренд одягу – це історія хоча б якоїсь малої капсули про вибір, про стратегію і так далі. Я не кажу, що шиючи футболки, у вас немає стратегії, вона є. І багато хто помилково вважає, що дійсно з часом я буду розширювати свій розмірний ряд. Але уже на початку вам потрібно закладати у свого ж споживача ідею, які самі вироби ви будете продавати надалі. Тому що футболки, це досить така суб'єктивна історія і, по-перше, футболки — це може бути і спортивний одяг, футболки — це може бути лаунжвер одяг, це може бути домашній одяг. І якщо потім ви, продаючи 10, наприклад, рік футболки, потім захочете різко шити шовкові сукні, ваш споживач може просто вас не зрозуміти, не очікувати і не купувати. Це буде досить як то для них підозріло, незрозуміло і так далі. Тому вже на початку відкриття бренду вам потрібно вкладати в голову свого споживача, який бренд вони купують і який одяг надалі вони можуть розраховувати у вас купувати. Навіть якщо перший дроп у вас там буде складати 5-10 моделей, надалі ви повинні давати їм зрозуміти, що ви будете розширювати свій розмірний ряд і модельний ряд в тому числі. Але споживач повинен знати, що купуючи у вас, наприклад, футболку, він зможе придбати до неї там штани і те ж саме худі чи світшот. Я зараз кажу про лаунжвер бренд, не просто про сувенірну продукцію. І в таких ситуаціях, якщо у вас не вистачає бюджету на якийсь модельний ряд, то краще відкласти, дособирати кошти, створити якусь капсулу, щоб у споживача не було жодної думки навіть виходити з вашого магазину. Я розумію, що при модельному ряді в 10 одиниць це складно, але в будь-якому випадку, якщо він у вас купує білу сорочку, а до неї зазвичай потрібні якісь чорні класичні штани, то краще, щоб він придбав їх у вас, ніж він буде шукати в іншому магазині, де зазвичай магазини можуть мати більший асортимент, і тоді вже і про сорочку у вас він може забути. Вам потрібно дати можливість споживачу скупитися, так би мовити, у вас. <laughs> Ось про що я кажу. Тому краще підзбирати коштів і вже йти, як то кажуть, серйозно підготовленими. Тож, поїхали, будемо прораховувати, якщо якісь додаткові моменти я буду згадувати, я буду їх озвучувати <laughs> протягом даного відео. Поїхали. Ми вже з вами визначили, і колись я робила прорахунок колекції футболок, тобто з принтом на 10 одиниць з матеріалами у вас десь піде 5 тисяч гривень. Тобто сама колекція з 10 футболок з принтами вже готова з матеріалами буде коштувати вам 5 тисяч гривень.
Але тут потрібно розуміти, який момент. Багато хто ось коли розраховує ось ці всю історію, тільки рахує сам виріб, тобто матеріали і виріб, не враховуючи доставки, не враховуючи поїздки в цех. Всіх можуть бути різні ж витрати на поїздки в цех і на доставки. Тому ось ми будемо зараз рахувати ось цю витрату в рамках цієї міні-колекції, що у вас там цех під боком, і ви будете їздити або хоча б по відеозв'язку спілкуватися з мінімальними витратами. Тобто давайте порахуємо, що при тих об'ємах матеріалів і при тих поїздках, кількості поїздок, орієнтовно ви витратите на ось ці додаткові поїздки до цеху і доставки 2000 гривень. Але ж знову-таки це досить орієнтовно. Кожен їздить на різному авто або на транспорті, або доставки, в залежності від об'єму матеріалів, нова пошта, досить небюджетна. Тож, порахували? Їдемо далі. Третій вагомий аспект. Коли ви виготовили колекцію, вам потрібно її показати. Щоб показати, вам потрібно її відфотографувати. Мало хто задумується і вже на початковому етапі робить помилку, роблячи фотосесії на айфончик, закидаючи в соцмережі, і потім думають, чому їхній бренд не сприймають серйозно. Ми не говоримо зараз з вами <clears throat> про інтернет, якийсь магазин, щоб швидко продати. Ми кажемо з вами про серйозний бренд одягу, де обов'язково робиться окремо campaign і робиться предметна зйомка. Що таке предметна зйомка, я обов'язково вам розкажу далі. Так ось, campaign – це та історія, це контент по факту, який ви будете заливати до себе в соцмережах, до себе на сайт, якщо потрібно давати пресі, для якихось там прес-релізів, так, або для ваших партнерів. Тобто це така більш креативна зйомка. І ось, щоб зробити цю креативну зйомку, як мінімум у вас будуть досить немаленькі витрати. Студія обійдеться годинка десь 1000 гривень, фотограф від 2000 гривень, гарна модель. Я кажу саме модель, тому що чомусь багато людей ототожнюють інста-модель і реальна модель. Модель – це професія, їй навчаються, і вона повинна вміти позувати, там, змінювати дуже багато поз, знати, як себе вести на камеру. Тобто це не історія про те, що ти вийшов десь на вулиці, відфоткав, і у тебе вже є модель. Такі моделі будуть коштувати вам і по 500 гривень. Професійна модель, якщо ви будете брати з модельного агентства, буде вам коштувати від 2000 гривень за годину. Враховуйте цей момент. А якщо ви хочете, щоб ваш бренд сприймали серйозно і бачили, що ви вклалися, не просто для того, щоб понти поганяти, а показати професійний рівень і професійних ваших намірів, вам потрібно мати професійну зйомку з професійною моделлю. І ще додатково цю професійну модель потрібно як мінімум нафарбувати і зробити її зачіскою. І ось ці послуги, чесно кажучи, я коли робила рік назад, це було десь 2000 гривень, хоча є і 2,5, 3 і далі. Ось і калькулюємо, що вся зйомка ось для цієї однієї моделі футболки, щоб там партія 10 одиниць, може обійтися вам в 7 тисяч гривень. Тільки зйомка обійдеться вам дорожче, ніж самі вироби пошити. Далі йде предметна зйомка. Предметна зйомка – це коли, якщо Просто кажучи в народі, якщо ви бачили в магазинах така зйомка на прозорому манекені, тобто лише один виріб. В інтернет-магазинах я маю на увазі. Також часто роблять зйомку на моделях на білому фоні. Ця зйомка необхідна вам на майбутнє для того, щоб працювати з маркетплейсами або будь-якими іншими магазинами онлайн, тому що зазвичай вони будуть від вас витребовувати обов'язково ось цю предметну зйомку, тому що так краще видно виріб і щоб все було в дні стилізації. Побачите, ви з цим стикнетеся, і якщо це професійний магазин, вам потрібна буде і ця зйомка. Так ось ця зйомка буде коштувати вам 250 гривень одне фото, це якщо прозорий манекен. Так, у вас одна модель, але як мінімум 3 фото вам потрібно буде зробити. І ще в такій кількості багато хто помиляється. Ну, оця вся історія з виробництва – це завжди плюс-мінус про гурт. І гурт, навіть якщо він є маленький, але він є. І ось історія з предметними фотами – це теж в деякому сенсі, коли є якась мінімальна кількість, зазвичай там 4 чи 5 фото, або хоча б мінімум замовлення на 1000 гривень. І ось порахуйте, що з вашої одної футболочки вам навіть 1000 гривень просто придеться вкластися, це без доставки, наприклад, для того, щоб зробити предметну зйомку, щоб ви могли презентувати той чи інший свій виріб десь в магазині. Тобто це те, що стосується, так би мовити, контенту. Я зараз не кажу про цих, будь ласка, UGC-креаторів і так далі, ми зараз говоримо про більш такі професійні речі. Не хочу нікого образити, просто, <clears throat> як то кажуть, у мене на це своя особиста думка. Ми поки що створюємо бренд, ми на початковому рівні. Далі працювати чи ні з UGC-контентом – ваша особиста справа, але ми поки що про такі більш професійні моменти. Реклама. Я думаю, коли ми говоримо про такий міні-бренд, ви чудово розумієте, що не будете ви створювати, давайте об'єктивно одразу сайт. Це професійний сайт, буде коштувати десятки тисяч гривень, а рекламна і контекстна реклама і то більше. Це прям туди ми не влазимо, <laughs> взагалі поки що. Скоріш за все, ви будете реалізовувати свою продукцію через соцмережі. Аккаунти в Instagram безкоштовні, а ось реклама без блогерів і так далі буде влітати вам плюс-мінус якусь копієчку. І якщо розраховувати, що ви будете користуватися рекламою Мета, а мінімум $5, а то краще $10 на день вам потрібно буде поставити, це десь в місяць вам обійдеться в $300, 12 тисяч, зараз в мене просто шпаргалка, я все прописувала, 12 тисяч 300 гривень. Це тільки один місяць. А рекламу потрібно давати щомісяця, тому що, якщо ви робите бренд, це не значить, що ви відшили, вас прям всі знайшли, всі купили. Вам потрібно просувати свою продукцію, щоб вас як мінімум побачили. І куплять чи хоч один ваш виріб з цієї реклами, це ще не факт. Тому 12 300 просто, а то й більше, візьміть та покладіть, будь ласка, як то кажуть, на стіл. Далі, окрім того, що вам потрібно просуватися через Інстаграм, я завжди раджу брендам Брати участь у різних ярмарках, типу Кураж, там, типу всі свої, і то, чи захочуть вони вас брати, тому що ви ще взагалі новачок. Так ось, брати участь у виставках – це також дешеве задоволення. І брати участь у виставках потрібно, адже у споживача, по-перше, є можливість з вами ознайомитися, і ви можете позбирати живі відгуки вже тут і хоч щось продати, як то кажуть. Так ось, виставки в таких івентах, так би мовити, місце може коштувати від 5-3 тисяч гривень і вище за день. І окрім того, що вам потрібно оплатити участь, вам потрібно ще й обладнати своє місце, десь взяти в оренду той стілець, стіл, кронштейн або придбати. Я зараз не буду рахувати ось ці кронштейни, стільці, тому що в залежності від, по-перше, метражу місця, може і ціна змінюватись, по-друге, від того, що ви продаєте, в принципі, на 10 футболок вам досить буде одного кронштейна, але й треба сісти стул і так далі. Тобто ми це поки що не рахуємо, просто майте на увазі, що це додаткові витрати, які вам потрібні для виставки. І окрім того, що вам потрібно на виставку оплатити, вам потрібно ще буде оплатити дорогу собі, оплатити ту дорогу, коли ви будете монтувати робоче місце і виїжджати, тому що не під час виставки це буде робитися, а до оплатити собі якусь їжу, якщо ви будете там один чи одна, і оплатити там хоча б дорогу, якщо вам буде допомагати друг, і їжу своїм знайомим, це все-все витрати, і вам потрібно враховувати в цю історію. Але для нормального просування вашого бренду ця історія необхідна. Далі, вам потрібне якесь пакування, хоча б крафт-пакети. У вас 10 футболок, але хай буде їх 30, купимо крафт-пакетів, там ціна по 179 гривень. І якось їх кастомізувати, хоча б купіть якусь печатку для виготовлення, її коштує недорого, з вашим логотипом, яку ви будете ставити на ваші чи коробки, ну, в цьому випадку пакети. Так ось виготовлення такої печатки буде плюс-мінус невеликою 650 гривень. Це орієнтовна ціна. Ми колись платили 550, зараз уже дорожче, але ж плюс ще доставка, от і рахуйте. Далі, вам потрібно відкрити ФОП. Напевно, це потрібно було б взагалі ставити на перше місце, але більшість брендів, чесно кажучи, перше думають про виготовлення колекції, потім думають про те, що наскільки це все серйозно. Більшість бояться відкривати ФОП, тому що розуміють, що це вже податки, а продав, не продав, а платити їх потрібно, і бояться цієї офіційної історії, але якщо ви хочете відкрити бренд одягу, продаватися на маркетплейсах і навіть у виставках, ФОП вам обов'язковий. І хочеш, не хочеш, а як мінімум 4160 гривень вам потрібно на місяць за ФОП викласти. Це якщо ви ФОП другої групи. У будь-якому випадку ФОП перша група – це історія про самозайняту особу. Я думаю, якщо ви хочете відкривати бренд одягу, вам в будь-якому випадку потрібно буде ще з ким співпрацювати, когось наймати. Так ось це вже ФОП другої групи, і тільки за ФОП ви будете платити 4160 гривень. Це ЄСВ, військовий збір і єдиний податок. А якщо ж у вас буде ще й працівник, це додаткова витрата на ЄСВ і так далі.
Тобто враховуйте, що це ще додаткових 4160 гривень. Тобто, розумієте співставлення? Тобто витратили на одяг, пошив та матеріали 5, а за податки вже віддали майже стільки ж. І це потрібно буде віддавати кожен місяць. Тому ось цей момент потрібно досить добре обдумати. Далі, вам потрібно буде якісь візитки, так, я думаю, для того, щоб якась друкарська продукція, візитки, не знаю, флаєри, чи що там вам буде зрозуміліше краще. Це теж десь 1000 гривень. І ось це всі такі базові витрати, які на першому етапі, це перший етап, вам просто будуть необхідні. Це щоб стартонути. І я не називала ще ж, бачите, я тут не калькулюю, скільки вам потрібно буде за оренду тих чи інших меблів на виставках, не калькулюю, скільки вам ще потрібно буде грошей для того, щоб проїздити там під час зустрічей різних. І в будь-якому випадку, якщо ви будете співпрацювати з маркетплейсами, деякі маркетплейси беруть оплату за рік, деякі беруть там помісячно, це ще додаткові витрати, там 5 тисяч, іноді 4, в залежності від маркетплейсу і в залежності від умов іноді деяких онлайн-магазинів і магазинів, які або здають місце в оренду, або просто беруть вашу продукцію на реалізацію, але просять на маркетингові послуги додаткові. Кому цікаво саме, де продаватись, у нас є окреме відео, перегляньте, я залишу тут лінк, теж буде досить корисно, це щодо історії брендів. І я рахую тільки ось такі початкові. Додаткові, ну, поки що немає сенсу, це можна просто потім десь накинути відсотків 10-15, да, для того, щоб ви могли, навіть 20, для того, щоб ви могли плюс-мінус, і ми надамо їх, калькулювати, як то кажуть. Тож зараз переходимо до самого цікавого і калькулюємо. І так, пошив футболок з матеріалами. Рахуйте, <laughs> 5 тисяч гривень. Витрати на доставку матеріалів, так, на поїздки на виробництво 2 тисячі гривень. Фотосесія campaign, контентна, 7 тисяч. Фотосесія предметна, 1000 гривень. Реклама в мета, 12 300 гривень. Ярмарка, 5 тисяч гривень. Рахую без оренди обладнання, без якихось там витрат, там додаткових, просто відсоток накинемо в кінці. Пакування 179 гривень пакети, 650 гривень печатка. Податки 4160 гривень, 1000 гривень на друкарську продукцію. І ось, просумувавши цю всю історію, ми отримуємо 37 289 гривень. А тепер давайте ще накинемо 20% якраз на ті витрати з виставками, вашої кудись поїздками, додаткові там ще якісь витрати, які ви собі заплануєте на ваш бренд. І в цілому ця вся історія може вам обійтися з однією моделлю футболки в 10 одиниць відшитих в 50 тисяч гривень. Повірте мені, це може бути ще не фінальна сума, може вийти набагато більше. Виробничі витрати, тобто Сама колекція, тобто відшив та матеріали, це 10%, а то й менше. Більшість не розуміють ось цих пропорцій, куди потім будуть йти кошти. І через те, що не розуміючи, куди і пропорцію, куди йдуть потім ці кошти, і скільки їх ще треба, бренди закриваються і відкладають там відкриття на якийсь час. Ну, коротше, пролітається, колекція залежується, не продається і так далі. Так це витрати я вам порахувала при відкритті. Потім же вам кожен місяць потрібно буде все одно сплачувати податки, рекламу і так далі. І по-правильному було повторювати фотосесії для того, щоб закидувати новий контент. Як ви розумієте, для оцієї сувенірної, так би мовити, продукції футболки худі це є досить затратно і не є зовсім вигідним. А якщо ви подивитеся історію люксових брендів, взагалі, тут не скільки історію люксових брендів, та історія також. Спочатку виготовлявся одяг, вводилися аксесуари, потім косметика, робили ремонти, там, як є в Бурдж-Халіфа, Армані і так далі, там є свої готелі. Коротше, докладають руку скрізь, тому що всі хочуть заробляти. Якщо ви побачите насправді статистику, на чому заробляють бренди, люксові особливо, то перш за все це косметика, там парфумерія, косметика і так далі. Друге – це аксесуари, а лише третє – одяг. Повинен бути якийсь відповідний модельний ряд. І цей модельний ряд не тільки включає сам одяг, а далі вже аксесуари, косметику і так далі, для того, щоб продаватися і заробляти. Якщо ви просто відкриєте бренд на одних футболках, я боюсь, ця історія, як би це песимістично не звучало, там з 10 одиницями вам буде не дуже дохідна, так би мовити. І, як ви бачите, ми порахували на цих 10 одиниць, а повірте, відшивають 10 одиниць, 10 футболочок і з цього починають. Тому, якщо комусь це дивно і смішно, я вам кажу, практикуючи речі, як людина, якої швейне виробництво, і це зараз, от, на даний час, 25-й рік, у нас зараз травень місяць. І тут такий момент, от якщо порахуйте, якщо у вас 10 футболок і ви вже витратили 50 тисяч гривень, це лише собівартість футболки, ну, з витратами, це без вашого прибутку. За скільки вам потрібно їх продавати для того, щоб отримати прибуток, і наскільки є це резонним. Просто більшість, я вам хочу сказати, потенційних власників брендів думають, що вони зараз зекономлять на виробництві, виготовлять меншу партію, так? І це їм обійдеться дешевше, не враховуючи ці витрати. А навпаки, чим більша партія, тим дешевше пошив, тим дешевша кількість матеріалів за рахунок кількості. Так, тобто вам здається, вам потрібно буде викласти більше суму, але ж у вас буде більше моделей. І чим буде більше у вас моделей, тим буде більше шансів безпосередньо у вас <laughs> зменшити собівартість взагалі цих позицій, тому що ці всі собівартості будуть розкидуватися на кількість моделей. Ви таким чином все одно економите, то, можливо, є сенс поки що назбирати якусь суму, обдумати модельний ряд і дозволити собі більшу кількість одиниць, тому що чим більше кількість одиниць, тим більше кольорова гама, чим більше, для прикладу, розмірного ряду, тим більше шансів у вас продати. Якщо ви вже хочете підійти до цього серйозно, то підходьте і реально розвиватися, то потрібно враховувати ось ці моменти, щоб ви розуміли.
Тому ось тут ми досить сухо, суб'єктивно, але основні витрати я вам проговорила. І знову-таки, якщо ви будете розвивати бренд одягу, там будуть і витрати в деякому сенсі потім і на пресу, потім будуть, якщо у вас захочете, зйомки з UGC-креаторами, з блогерами, колаборації, додаткові витрати на те, щоб десь співпрацювати з тими ж і стилістами і так далі. Повірте, витрат, щоб просувати бренд, є маса, реально. Реінвестувати, створювати додатковий проєкт і так далі. Тому ось це так от майже основні витрати для того, щоб стартанути, і ви з ними реально стартанете. Але чи вигідно вам буде при такій кількості, вже з мого прорахунку, я думаю, вам стане плюс-мінус більш зрозуміло. Я не маю на меті зараз у когось відбити бажання <laughs> розпочинати власний бренд одягу, просто хочу вам сказати, що це серйозно і потрібно це враховувати. І що бренд одягу – це не просто про класну надпис в інстаграмі, що я там власник бренду такого-то, чи я дизайнер бренду такого-то. Це завжди бізнес, і його потрібно прораховувати. І головне також вірити в себе і не здаватися. Якщо ви любите цю справу, обов'язково знайдеться можливості для того, щоб розвиватися. Не завжди все буде гладко, як то кажуть, але я впевнена, якщо ви задастеся цілею, у вас все вийде і у нас все більше буде якісних брендів з <laughs> маркуванням Made in Ukraine. Тож, друзі, якщо це відео було вам цікаве і корисне, не забувайте на нас підписуватися, ставити лайки, віддячити там нам на каву, можете, у нас є QR-код, конверт наш Приватбанку знизу обов'язково. А також я даю індивідуальні консультації по кожному бренду. Записатися на консультацію можете, написавши на емейл або на наше швейне виробництво. В інстаграмі всі посилання є, та й тут всі є. Підписуйтеся, була рада донести вам цю інформацію. Розвивайтеся, все буде добре, все буде Україна і до зустрічі в наступному відео.